Вітаю! Я Вороніна Карина Юріївна, студентка першого курсу медичного факультету номер 1 групи 14110 Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавив 29-й випуск науково-популярної газети про імплантат рогівки, отриманий зі шкіри свині, автором якого є доцент Бірюкова. З кожним роком навантаження на очі зростає, що призводить до різних хвороб та потреби в хірургічному втручанні, зокрема трансплантації рогівки, прозорого шару, який покриває очне яблуко, забезпечуючи його захист, через який світло з навколишнього середовища потрапляє всередину ока. Шведські вчені розробили імплантат людської рогівки з колагену, отриманого зі свинячої шкіри. Цей матеріал проходить ретельне очищення та стає прозорим і міцним. На відміну від донорської рогівки, яка має короткий термін зберігання, імплантат придатний до використання протягом 2 років. Також вони розробили новий метод лікування кератоконуса – захворювання, при якому рогівка стає тоншою і змінює форму, що призводить до втрати гостроти зору. Нова методика передбачає введення імплантата без видалення власної рогівки та без швів, що робить процедуру менш травматичною. Метод випробували спочатку на свинях, а потім на 20 добровольцях із тяжкими порушеннями зору через кератоконус. Операції пройшли без ускладнень, а після них пацієнти використовували імуносупресивні краплі лише 8 тижнів замість кількох років, як при традиційній трансплантації. В підсумку всі учасники відчули покращення зору, а 14 із них через 2 роки змогли бачити. Чому саме свиняча шкіра? Свиняча шкіра має високу схожість із людською за структурою та вмістом колагену. Завдяки цьому вона використовується не тільки в офтальмології, а й у лікуванні опіків та створенні біоінженерних тканин. Свиняча шкіра є дешевим та доступним джерелом колагену, що знижує вартість імплантату, тим самим роблячи його доступнішим. Біоінженерний імплантат рогівки зі свинячого колагену очищується від всіх клітин, які могли б викликати імунну реакцію, а саме обробляється за відповідних умов кріопротектором, а згодом консервується при наднизькій температурі мінус 196 градусів за Цельсієм та висушується у вакуумі, після чого стерилізується за допомогою радіаційного методу й упаковується. Саме тому його організм сприймає краще, ніж класичну донорську рогівку.
Українські вчені також проводили дослідження щодо можливості використання свинячої рогівки для лікування виразок рогівки різної етіології. Зокрема, було розроблено кератоксеноімплантат зі свинячої рогівки, який застосовували при лікувально-тектонічній кератопластиці. Цей підхід показав перспективність у відновленні цілісності та функціональності рогівки в пацієнтів з важкими ураженнями. Чому це важливо? Близько 12,7 мільйонів людей у світі мають сліпоту чи проблеми із зором через дистрофію чи ерозію рогівки. І в таких випадках допомогти може тільки її пересадка. Отже, трансплантація рогівки зі шкіри свині є великим відкриттям для людства та перспективним напрямком офтальмології, особливо в умовах дефіциту донорських тканин. З розвитком технологій генної інженерії та вдосконаленням методів консервації, ксенотрансплантація рогівки може стати реальним рішенням для багатьох пацієнтів, які потребують відновлення зору. Якщо ця методика стане широко доступною, вона може допомогти мільйонам людей в країнах, де немає достатньої кількості донорських рогівок. Ця технологія ще потребує подальших досліджень, але вже зараз вона відкриває нові можливості в лікуванні захворювань рогівки, які раніше призводили до незворотньої сліпоти. Дякую за увагу!